Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні на сніданок були оладки з карамелізованими яблуками. Ділюся рецептом з вами. Можливо, комусь знадобиться. Отож до роботи. Два величенькі яблука очищаємо та нарізаємо кубиками. До розігрітого на сковороді вершкового масла всипаємо яблука. Тушкуємо пару хвилин на сковороді, щоб трішки вони пустили сік. Далі додаємо цукор та карамелізуємо, допоки не буде рідини і вони набудуть карамельного кольору, ось такого. Тепер готуємо тісто. До кефіру кімнатної температури додаємо яйця, дрібку солі, цукор та соду. Ретельно перемішуємо та всипаємо просіяне борошно. Вимішуємо, тісто повинно бути ось таке густеньке. На кінець рафіновану олію. Тепер всипаємо яблука, камера цього не зазняла, та перемішуємо. Розігріваємо на сковороді пару ложок рафінованої олії. Викладаємо оладки, занурюючи ложку в олію. Смажимо під закритою кришкою з обох сторін до золотавого кольору на помірному вогні. Викладаємо на паперовий рушничок. Оладки виходять золотаві, апетитні, пухкі та дуже смачні. Обов'язково спробуйте такий рецепт. А ще як сметанкою подати, взагалі смакота. Все, оладки на столі, можна гукати всіх до сніданку. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. За те, що заходите в гості, мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!